Утро началось не з кави. Витягнули нахуй все. Бурові насоси, міксери, шуруповерти, блядь. Все повністю. Даже фітінги ті спіздили. Просто їбать. Копать. Заказ сьогодні, походу, відміняється. А що, компресор не надо їм був, що? Бля, ще кошелёк в дверки був. Хорошо, хоч кошелёк з правами не, не вхопили. Добрий всім ранок. Комусь не дуже. Прошу всіх моїх замовників трошки почекати. Як ви вже розумієте, самі причину. Вигребли повністю весь інструмент. На трохи до хрена денег. Даже жаль не так інструмент, як там вертлюга, бурові ручки. Що просто так усе не купиш, його потрібно робити. Визвав поліцію. Подивимося, чи наша поліція нам допоможе. В чому я дуже сильно сумніваюся.